Ми починаємо інформаційний день на каналі ТVi. Зараз про головні події. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. День виборів в Україні. О 8 ранку відкрились виборчі дільниці одразу у 5 округах. До вибори до парламенту проводять в Обухові, Первомайську, Черкасах, Каневі та у Києві. Опозиція висунула тих же кандидатів, що й в 2012 році, оскільки вважає, що вони тоді перемогли. Але перемога у них була вкрадена. Провладні кандидати балотуються як самовисуванці. Верховна Рада призначила повторне голосування після того, як за підсумками парламентських виборів 2012 року Центральна виборча комісія не змогла встановити результати через велику кількість фальсифікацій. Не встигли сьогодні виборчі дільниці відкритись, як вже почала надходити інформація про порушення. Так, на 223-му окрузі в Києві не пускали пресу та нардепів. Про це у Фейсбук повідомила народна депутатка Ірина Сех. З боєм депутати прорвались на дільницю. Про перші зауваження до перебігу голосування нам повідомив голова правління Комітету виборців України Олександр Черненко.
Поки що основних порушень ми бачимо дійсно, які полягають в тому, що на деяких дільницях 132 округу у Первомайську і 94-му окрузі виявляють, є підозра, що організовуються каруселі. Так, в Первомайському районі ми зафіксували автобуси, які перевозять 40-50 осіб від дільниці до дільниці, але після того, як ці автобуси були виявлені, вони кудись поїхали в невідомому напрямку. І є інформація з 94-го округу, що нібито затримана людина, яка мала списки виборців під дільницю. Цю інформацію ми зараз перевіряємо.
Менше ніж за годину у столиці збирається третє народне віче. На Євромайдані очікують прибуття сотень тисяч українців. Уже зараз на Майдані Незалежності чимало людей. Серед них і моя колега Марія Черняхівська. Марія, вітаю! Які настрої в активістів?
Вітаю, Наталко. На Майдані Незалежності зараз дуже позитивна атмосфера. Людей вже чимало, вони заповнили площу і перед сценою, і біля стели. І, власне, насправді вже чимало людей, хоча о 12 їх очікується ще більше. Наразі програмою Народного віча все почнеться з виступів опозиціонерів, також громадських діячів. Також сьогодні очікуються зарубіжні гості, зокрема американські сенатори. Наразі я перебуваю у штабі національного спротиву, і тут дають брифінг Андрій Кожем'якін та Анатолій Гриценко. Вони розповіли нам щойно, що у них є достовірна інформація про те, що до кривавих подій, які сталися на Майдані Незалежності, має причетність саме пан Клюєв, і саме його треба у цьому звинувачувати. Також вони закликали забезпечити охорону вже раніше звинувачених людей, а саме Володимира Сівковича та Олександра Попова, бо мають інформацію про те, що їм може якась небезпека може їм загрожувати. Ну, наразі ось маю таку інформацію. Наталко.
Марія, одне уточнення. Скажи, чи багато там правоохоронців зараз на Майдані?
Я хочу сказати, що прямо на Майдані Незалежності я правоохоронців не бачила, але, як завжди, у вулиці, які сходяться до Майдану Незалежності, Інститутська і так далі, як завжди, стоять кордони з правоохоронцями. Ну, це традиційно, це щодня вони там стоять. Тобто якоїсь посиленої охорони я не помітила на даний момент.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська, яка зараз працює на Майдані Незалежності. Ми щогодини будемо повідомляти, що там відбувається. Ну а у Запоріжжі йде масова мобілізація працівників державних підприємств на мітинг партії регіонів. Причому, якщо напередодні мова йшла про добровільну поїздку до столиці, зараз пропонують у наказовому порядку, погрожуючи звільненням з роботи. Про це редакції сайту tvi.ua повідомили працівники підприємств. На так званому антимайдані зараз працює Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Чи дійсно людей привезли примусово і чи були вони на Євромайдані?
Вітаю, студія. Зараз я перебуваю у Маріїнському парку. Саме тут, а не на Європейській площі, зараз проходить ось цей ось антимайдан. Тут наразі перебуває кілька тисяч людей. Власне, аудиторія його, скажімо так, досить різноманітна. Тут є які досить молоді люди, студенти, є також ті люди, яких зараз часто називають тітушками, тобто такі от молодики спортивної зовнішності, також і люди похилого віку. Треба сказати, що організатори досить серйозно, власне, підійшли до цього мітингу. Сюди підвезли кілька десятків, наразі вже встановлені, напевно, десь близько 20 армійських, саме армійських великих наметів, і привезли дуже багато армійських польових кухонь. Ми нарахували всього їх тут десь майже 50, а, власне, працюють зараз із них десь близько 30. Тобто, власне, я нагадаю, що перед цим мітингом з'являлася інформація у ЗМІ, що армії дали вказівку, власне, от передати мітингарям, власне, свою власність, яка призначена для годівлі солдатів. Схоже, ця версія наразі підтверджується. А також тут досить багато правоохоронців, вони постійно патрулюють Маріїнський парк і також перекривають підходи, власне, ще з боку Європейської площі. Стоїть два великих кордони міліціонерів, людей і насправді навіть журналістів пропускають досить таки неохоче. Втім, зараз атмосфера досить спокійна, люди слухають виступи активістів, виступи народних депутатів. Саме зараз, до речі кажучи, тут транслюється запис виступу президента України на круглому столі, який відбувся нещодавно, власне, і ситуація спокійна. Студія.
Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів про антимайдан і говорить, що ситуація зараз спокійна. Сподіваємося, що так буде і протягом дня. Ну а аналогічна ситуація була напередодні. У суботу столиця пережила одразу дві акції. На Майдані Незалежності тривав мирний протест прихильників євроінтеграції, а Європейську площу заполонили прибічники політики партії регіонів. Два ідейно різні мітинги розділяли не лише політичні погляди, а й кордони правоохоронців. За амбітними підрахунками регіоналів, на провладний майдан з'їхалось близько 200 тисяч людей. Дарма, що сама Європейська площа може вмістити не більше 50 тисяч осіб. Провладні мітингарі оголосили свою акцію безстроковою, євроактивісти продемонстрували політику добросусідства та запросили регіоналів до себе на концерт «Океану Ельзи». Група зібрала тисячі людей у центрі. Гурт виступив у своєму першому складі. Виконавці заспівали свої хіти. Жодних сутичок або правопорушень у МВС не зафіксували. Сенат США підтримає резолюцію щодо України швидко і одноголосно. Про це заявив сенатор Джон Маккейн. Документ передбачатиме санкції щодо осіб, причетних до насильства на мирних акціях в Україні. Американський сенатор Маккейн прибув до Києва напередодні. За цей час він устиг зустрітися із лідерами опозиції, главою МЗС Леонідом Кожарою та патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Пізніше Маккейн відвідав будинок профспілок, де розміщений комітет народного спротиву, і спостерігав за концертом гурту «Океан Ельзи» на Майдані Незалежності. Джон Маккейн є членом Республіканської партії США і відкрито критикує Барака Обаму за недостатню увагу до українського питання.
We reiterated our commitment to peaceful resolution.
Ми підтримуємо мирне врегулювання ситуації. Україна є західною європейською державою.
Ukraine is a Western, a European nation, and of course, none of us want any violence.
Звичайно, ніхто з нас не хоче ніякого насильства. Це мирні демонстрації, і ми хочемо, щоб ніхто нікому не нав'язував насильство.
These are peaceful demonstrations, and we argue strongly.
Це їхнє демократичне право. Дякую.
Ну і на цей момент у мене поки все. Наступний випуск новин о 12-й. Слідкуйте за розвитком подій також на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам.